Плетуть невидимі кікімори для захисників та маскувальні сітки, які не помітять навіть ворожі дрони. Понад двісті п'ятдесят маскувальних халатів та сотні нош для поранених, а ще більше п'ятдесяти тисяч квадратних метрів сіток від початку Великої війни для Збройних сил України виготовили волонтерки з Вінниці. Жінки плели у холодних приміщеннях, плели до пізньої ночі, аби виконати усі запити оборонців. І навіть зараз, коли залишається все менше робочих рук і матеріалу, намагаються зібрати якомога більше для армії, бо знають, там, на передовій, дуже чекають від них підтримки. Тому своєю роботою доводять, що жоден волонтерський рух не повинен зупинятись.
На себе перевіряли, тестували тепловізором. Бачите, тут йдуть килимові нитки.
Уже другий рік жінки-волонтерки виплітають для фронту маскувальні сітки та комбінезони, балаклави і кікімори, які мають бути не лише легкими та зручними, а й невидимими. В кожний костюм вплітають мішковину, яка зберігає тепло і робить вояка непомітним для ворога.
Просто легше продівати в дирочки його, і виходить, тут ви продіваєте, зав'язуєте гудзик, і воно вже кріпиться. І так різні кольори ми пускаємо, щоб вони були різні. Підбираємо такий більш-менш колір, щоб схожий був за наявності зі снігом чи з болотом.
А від ворожих дронів намагаються замаскувати техніку та бліндажі сітками. Їх теж за два роки у волонтерському цеху вдосконалили. Тепер роблять лише з агроволокна і плетуть у хаотичному порядку, аби візерунок зливався зі снігом, лісом або полем. У маскувальній сітці від жінок з цеху «Тетріс» немає тканини, бо вона помітна і робить сітку важкою.
Ці сітки показали, що вони не практичні, тому що вона намакає, вона робиться тяжка і для хлопців це важко її накидати, скидати. А так ми робимо з агроволокна, вона легенька виходить, вона не втягує в себе вологи, і коли її підняти, вона важить саме більше два з половиною кілограми.
На початку Великої війни майже сотня волонтерок збирались у холодних залах і виконували запити оборонців, відправляючи на фронт кікімори, сітки, теплі пояси та балаклави. Тепер за підтримки благодійників мають тепліші приміщення, але менше робочих рук. Однак запитів від захисників стає все більше. Щодня керівниця волонтерського цеху отримує прохання з фронту на десять-двадцять маскувальних сіток, комбінезонів та мобільних нош.
Тим, що вони мобільні. Кожен солдат може їх взяти з собою в сумки, тако вони не такі габаритні, вони розложили і в руках перенесли.
За день тридцяти волонтеркам вдається виплести п'ять маскувальних сіток, чотири на шість метрів та зшити одну кікімору. Якби їхня кількість зросла, то відшивали б для захисників більше. Та не зупиняються, бо знають, що разом із захисниками тримають фронт.
Як це яка різниця? Ну, ми не маємо права їх сюди допустити. Діти наші тут ростуть, молоде покоління, це наша Україна.
Більше п'ятдесяти тисяч квадратних метрів сіток від початку Великої війни жінки-волонтерки відправили на фронт. А ще двісті п'ятдесят кікімор, які сховали захисників від ворожих дронів. І для того, аби робити ще якісніше та швидше, потребують підтримки у матеріалі і трішки більше робочих рук, аби там, на передовій, оборонці знали, що їх підтримує тил. Марина Зелена, телеканал Вінниччина.